Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ви на каналі пастора Ігоря Назаревича.
Навіки слава Богу живому.
Поставте лайк, вподобайку, пошерте це відео, прокоментуйте. І сьогодні з нами в гостях мій дорогий брат, друг, пастор Юра Ковальонок. Радий тебе бачити, друже.
Учень. Ну, я сподіваюсь, учень, мабуть, більше, ніж друг. Я учень ваш.
Ну, це ти маєш говорити. Я...
<laughs> Я ваш учень, так, пасторе.
<laughs>
Я рад вас бачити. Думаю, що сьогодні ми щось добре дамо від Господа, вірю нашим братам і сестрам. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, а не просто дивіться його і коментуйте.
І на канал пастиря Юри Ковальонка також. Таке маленьке, така ремарка з приводу пастиря Юри, його служіння. У пастиря Юри дуже велике служіння, об'ємне, мережа церков, мережа центрів реабілітації, багато служінь дитячих, де пастир Юра зі своєю командою служить жінкам, які потерпіли внаслідок якихось соціальних проблем, сімейне насилля, це також нарко, алко, ігрова залежність і саме діткам. Дуже багато діток у пастиря Юри наразі в служінні. Саме вони працюють з цими дітками, з цими матерями разом з дітками. Там маленькі діти, і мені дуже подобається це служіння. Іноді дітки хворіють чи приходять хворі, і вони лічать, лікують цих дітей. І мені дуже подобається це чисто християнське служіння, таке милосердя. Також у пастиря Юри сьогодні відкриваються церкви в Європі. І дружина пастиря Юри Олена, вона сьогодні має церкву в Норвегії. Там дуже потужна церква, вона дуже динамічно розвивається, гаряча церква. Тому, якщо ви в Норвегії, я раджу ходити в цю церкву. Потім ми поговоримо, де і як нас знайти. Отже, сьогодні ми будемо говорити про волю Божу і про те, що воля Божа є сенсом життя. Ми не соромимося з пастором Юрою говорити про наше минуле життя. Я був алкозалежною людиною, пастор Юра вживав наркотики, він про це сам скаже. І це все ми робили, тому що ми не бачили сенсу існування. Я пам'ятаю, як я зі своїми друзями говорив, я буду пити все життя, говорили. Ми ще, будучи молоді, там парубки, ми говорили, ми будемо пити все життя.
Тому що я не бачив сенсу в своєму існуванні, я не бачив сенсу життя. Для мене все було чужде. Те, як прожили мої батьки, я це не розумів, я бунтував проти цього всього. І воно мене не надихало, те життя, яке нав'язувало тоді ще ми ще з пастором Юрою, вихідці з Радянського Союзу, виховані в окупації. І якщо б не Господь, то ми б і не знайшли цих сенсів існування. Пасторе Юра, тобі слово.
Пасторе, я так само, як і ви, ну, жив таке життя і от дивився на те, що відбувалося з моїм дідом, з моїми батьками. І, звісно, я не знаходив, ну, ні лідерів, ні сенсів цього існування, то, що проводили вони це життя. Взагалі, мені це не то, що було не цікаво, я всячески противився цьому, бунтував проти цього і все. А якщо ви кажете, там ми вирішили, що будемо бухати, то у нас девіз такий був з моєю дружиною: любая куля лише б насмерть. Ну, ми її пили, і кололи, вживали все, що можливо було, лише щоб просто бути поза межами цього існування, цього всесвіту, той, що нас окружало, це дім, робота, ну, дім, ну, таке все. От те, що нас не задовольняло взагалі. І я дуже радий, що Господь отак над нами змилостився, призвав до себе, і ми знайшли себе саме в Господі. А ще більше мені подобається те, що ці сенси, як наш дорогой друг каже постійно, вони наслаюються. І от те, що було на початку, і ми знайшли цей смак з Господом, зараз життя з нашим Господом більше і більше додає сенсів нашому життю. І це не просто якесь то, що ми молимось там або проповідуємо, або ще щось. Ні, це життя дуже складне, і тому мені дуже подобається, що воно таке дуже смачне з Господом. І оці сенси більше і більше нас затверджують, роблять стержені саме в нас всередині. І оце є сенс нашого існування зараз. Я дуже радий те, що відбувається з нами.
Ви знаєте, от за спиною пастиря Юри прапори Азова, і що там ще, і що то ще в тебе за прапор?
24-та окремо. 24-та окремо наш брат Михайловний, короля Данила Львівського.
24-та окрема. Це, да. Це деякі бригади, яких да, короля Данила. Це деякі бригади, в яких ми працюємо на сьогоднішній день. І знаєте, от хто би мог подумати, що з нас іще вийдуть якісь там вояки. Дехто каже, які ми вояки, які я не є, але тим не менше, якось ми сподобалися знищити трохи ворога.
сподобалось принести якісь рішення в ці нелегкі справи, сподобалось себе знайти в цьому всьому. І от пастор Юра, представте, він родом з Молдови, він етнічний житель Молдови, да, тобто це його батьківщина. Він, почувши поклик від Бога, приїхав в Україну, став в Україні пастирем, побудував в Україні велику церкву і знайшов себе на війні. Він зараз командир одної із груп, і він має такі цілі побудувати багато груп FPV-дронів і аеророзвідки. І це в його непогано виходить. От вони тільки повернулись з бойових, були 2 тижні на фронті. І знов ми впираємося в те, що війна, вона когось привела до нових сенсів. Комусь знов цікаво жити, хтось знов себе випробував і побачив, що він не тіче, і це дуже важливо. А хтось, на жаль, потік. Багато людей потікло, які до війни носили оселедці, носили вишиванки, і вони сьогодні, їхній патріотизм уже десь в Європі. На жаль, на жаль, ми не говоримо, що це на радість, ми говоримо, на жаль, і ми віримо, що ці люди навернуться до сенсів, якщо, звісно, не будуть дуже гордими. Що ти скажеш про це все діло? Як ти до цього прийшов? І ти житель Молдови, який сьогодні вільно говорить українською.
Пасторе, знаєте, ну, ще не зовсім вільно, але я намагаюся. Я вчусь. Пасторе, знаєте, Слово Боже каже, що воно як меч, котре щось розділяє плоть і дух. От, ну. Так я хочу сказати, що в нашому житті багато речей, котрі тебе підводять до вибору, де потрібно розділити.
Так.
І ви знаєте, війна, от вона, мабуть, так і спрацювала, що вона розділяє от саме. І або люди набувають сенсів, да, от, візьміть навіть нашу церкву в Норвегії, ці люди туди не виламились, вони не поїхали туди. Це я їх туди направив, ви нас спонукали, я їх направив, так вони не хотіли.
Да.
А це ми їх випихнули туди і конкретно з місією, конкретно з місією.
Я пам'ятаю це, да.
Ви спілкувались тоді з моєю дружиною, ми спілкувалися зі всіми дівчатами, і ми конкретно відправили їх на місію. Тобто там сенс їхнього існування не виїхати було.
Амінь. Вони мають посланничество. Да.
Вони знають, що вони там роблять, а ми бачимо вже, що вони роблять, вони дуже допомагають нам.
Да.
І це багато приносить в життя. От у них зараз ці сенси, у нас трохи інше, пастори, знаєте, я трохи одне слово скажу буквально за цей прапор.
Да.
Мені подарував цей прапор мій друг, брат наш Андрій, Варвар його псевдо такий, я йому постійно привіт передаю. Уже Бог служить поза церквою, за межами церкви. Ми приїжджаємо туди з дружиною до нього, він поранений важко, він з третьої штурмової, це прапор там не видно, це третя штурмова в складі Азову. І його життя змінилось повністю через війну. Коли він мені цей прапор подарував, пастор, мене так укрило. Там всі псевдо загиблих людей з третьої штурмової, всіх цих звитяг просто, котрі щось поклали. Знаєте, коли війна почалася і коли ти туди їздиш, чекайте, навіть не в тому сенсі, що почалася, а коли ти маєш до цього теж якесь відношення, то Євангеліє відкривається з іншого розрізу. Йому 2000 років, но воно як гостре цей меч, котрий постійно розділяє душу і дух. І от я якраз тоді прочитав це місце зі Святого Письма, з Євангелія 15 розділу, і в 13 вірші тут написано: ніхто не має більше той любові, ніж та, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Так написано в Святому Письмі. І знаєте, якщо ми кажемо, що Бог є любов, і ми, як віруючі, повинні показувати цю любов, у мене виникають питання. Тут люди записані, котрі даже, ми їм даже друзями не були. І вони саме драгоцінне залишили, віддали за нас з вами.
Да.
І як це церква зараз не має бути на гострі цих відкровінь, на гострі цих сенсів, просто щоб показувати приклад, як правильно, приклад, що потрібно.
Так.
Тим більше, що там багато, багато людей потребують в нашій присутності. Даже це є то, що ми робимо, пастор, підрозділи, дрони, щоб ви розуміли, ну, я не агресую, я не агресивна людина, я взагалі би дуже, дуже мирна людина і дуже хотів би проводити інше життя.
Да, да.
Слухайте, зараз немає інших сенсів. Я їду туди, я роблю то, що можу робити, для того, щоб мене чули. Ті люди з Азову, котрі пройшли багато, ті люди з цих звитяжних бригад, котрі там сидять і не вилазять, вони потребують в Євангелії, вони потребують в живому слові. Хто їм буде проповідувати, як не ті, хто з ними постійно сидять там? Іменно, хто з ними ламає хліб, бліндаж, ділить там і все.
Ти 100%. Да. Я впевнений, ну, для того, щоб спасти бездомного, треба що? Треба не побрезувати спуститись в каналигу, да, і витягти його звідти. Щоб не спасти наркомана, треба не побрезувати прийти на притон і забрати їх до себе додому і проповідувати, і тільки так. Щоб спасти бійця, послухайте, я не вірю в капеланське служіння в тилу. Я знаю, що капелани, які на позиціях, вони приносять в Царство Небесне багато плоду.
А ми вибрали для себе такий шлях, тому що показати, що щоб написано начальством і властям в Піднебесі було відкрита багатогранна премудрість Божа.
Амінь, амінь.
Через що? Через церкву. І ми пішли таким шляхом, у нас все добре виходить. І ви знаєте, я розумію, що хтось може розгубився там на початках війни, багато таких моментів, і багато пасторів неправильно наставляють, тому що самі зневірені, обломані, налякані, бояться всього, і там підтримують когось там, ой, там сім'я виламалась, там жінка втекла і не хоче назад повертатися. Так, слухайте, і мені кажуть, надо созидать сім'ю, надо послужити, надо созидать сім'ю, надо понять. Я не збираюся розуміти. І це не тільки явище в нашій церкві, це везде. Тому що я говорю, якщо ви починаєте розуміти таку дружину, там, віруючого, чи тим більше пастиря, а це масове явище, то ви вже втратили дітей. Ви вже втратили дітей. Якщо ви нав'язали дітям компроміс, ви втратили дітей. Тому що написано, що хто не полюбить Бога більше, ніж матір, ніж батька, ніж дітей, ніж жінку. Якщо хтось каже, я з тобою не йду, послухайте, це страшні речі. Мені там один пастор говорив, ой, це старе п'ятидесятническе откровение. То ти старий міг уже, все. Мені не соромно за це говорити, це так і є. І, брати, я вам хочу сказати, церква, ми як з тобою говорили, це сурма, це голос Божий, сурма, вона сурмить. Навертайтесь назад в церкву живу, щоб вам було добре і дітям вашим. Тому що, ти знаєш, Бог тут буде берегти тебе. Покликання має локацію. Ми з тобою за це говорили колись. Воно має локацію. І представте, якщо сьогодні Євангелія треба в Азові, нам говорили, що Азов там одні погані, одні язичники. Хто спасе сьогодні тих братів з Азову, які сьогодні приймають Христа, приймають нас? І це не тільки Азов, це інші бригади. Інші бригади. Я не хочу говорити, в яких ми працюємо, але географія нашої праці, вона сьогодні значно розширюється. І це не дві бригади вже. І люди просять, приїдьте, розкажіть, як це працює і тому подібні речі. Ніхто не мог торопати, що церква в цьому розбереться. Але так є. І мене теж сьогодні в руках меч Слова Божого, хочу прочитати Буття 13 розділ, <clears throat> 12, перепрошую. І сказав Господь Аврааму, піди із землі своєї, від рідні своєї, з дома батька свого, в землю, що я покажу тобі, і зроблю тебе народом великим, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш благословінням. Оце, ти знаєш цю мульку сьогодні, коли люди говорять, папочка мене любить, папочка мене любить.
Амен, амен.
Да якщо ти виломився із покликання, про яку любов ти говориш? Батько тебе любить, але послухай, він на тебе дивиться, як на блудного сина, коли ти навернешся, коли ти усвідомиш.
що в нього глаголи життя вічного. Коли ти зрозумієш, що сенс життя це не просто, знаєш, збагачуватись. До речі, багато російських пасторів, вони говорили тільки за розкіш, тільки що гріхи вибачені раз і назавжди. Я це приймаю, да, батько вибачив мої гріхи раз і назавжди. Але в Іоанна написано, хто грішить, той від диявола. А в Римлянам Павло пише, станемо грішити ніяк. Якщо ви сьогодні втратили волю Божу, цей сенс існування, то у вас просто не життя, у вас просто біологічне існування. Чим ви відрізняєтесь від язичника, від погана? Нічим. Нічим. І 100%, дорогі друзі, от звідки я дивлюсь на пастора Юру, йому майже 50 років, мені майже 50 років. Я дивлюсь, він активний, горить, тому що сенси дають енергію для досягнення цілі. Це я говорю з тими, хто сьогодні виломився, не хто поїхав на місію, хто виломився, нема про що говорити. Вони живуть, як будто померлі. Ти знаєш, написано, ти носиш ім'я, як будто ти живий, а ти мертвий. Погодься, скажи, що ти про це скажеш?
Так, пасторе, я заулибався сьогодні з другом своїм спілкуюсь. Він каже, да ось щось, вони молодші, там два брата молодші за мене, і каже, да ні, ну щось ми туди поїхали, там трохи десь просквозило, щось потягало, щось треба вже якийсь масаж там зробити, що якийсь. Каже, слухай, пасторе, а як у тебе взагалі? Ти ж там по цих бліндажах, окопах, там же сиро, я так кажу, ти знаєш, я взагалі не відчуваю, мені все так добре. <laughs> Кажу, просто я така задоволена людина просто, і повна енергії, сил просто. І їхав додому, і думаю, коли я вже знов буду їхати, пан Дмитро рже з мене, каже, ми ще додому не доїхали, ти вже кажеш, коли ти будеш їхати. Слухайте, сенс нашого існування як віруючих, да, сенс нашого існування як віруючих – це спасати людей.
<laughs> Коли назад на фронт.
І коли ти вже, це тільки, я не можу собі це пояснити, як собі пояснюю це інше, ну, в церкві, те, що я бачу в ефірі Фейсбука, там того-того. Я проповідую людині, от з цього полку, там, що проповідую. Ну все, я говорю, у мене думки тільки отак, як до нього, як за Духа Святого проповідувати, як за те, як за те. Ви скажете, ну, ми там жебракам проповідуємо. Так Ісус сказав, вони завжди з вами. Коли їх не буде, вони завжди будуть.
Да.
Годувати, навіщо їх годувати? Ви їх постійно годуєте.
Да.
Війни не було, ви їх годували. Я в своїй церкві казав, слухайте, давайте прекращаємо ці речі.
Да.
Люди не зрозуміли нічого. Я кажу, слухайте, це завжди було і завжди буде. А зараз життя наше нам переносить трохи інше просто. Нам відкрита зараз ціла група людей, котрі язичники, котрі атеїсти, котрі просто такі відчайдухи, вони би тебе даже ніколи не почули, вони даже дивитися в твій бік би не почали би, да.
Да. Не будуть слухати, да, да.
А зараз нам, як церкві, відчинились ці двері, щоб нас ці люди послухали, щоб люди почали до нас прислуховуватись. Чому це не використовувати, чому це не робити? Невже це не сенс сьогодення взагалі? Невже це не сенс просто? То, що люди злякалися чи що, слухайте, я так само лякаюсь, я так само лякався на початках.
Да. Да.
Ну, Слово Боже каже, що ми ж приєднуємося знов до Духа Святого, де знов надихаємось, де знов набиваємо силу, де знов проголошуємо на себе щось. Брати і сестри, слухайте, у вас є часи. Нема різниці, коли хто почав. Я раніше, єпископ ще трохи раніше, ви, може, трохи пізніше, нема різниці.
Да.
Ну, просто почніть це робити, почніть шукати Господа і шукати сенси всьогодення. От саме те, що зараз є сіллю, зараз є його волею просто.
Да.
І ви будете такі ж енергійні, як і ми.
Да. Ти от, амінь, амінь. Ти, до речі, згадав за накопичені сенси, це любимий вираз Дмитра Олександровича Корчинського. Насправді, ви не втратите свої сенси. Да? Тобто, як Дмитро Олександрович любить казати, да, сенси, вони накопичуються, да? Вони не уходять, коли з'являються інші, не зникають, вони накопичуються. І твоє життя стає більш глибшим, більш сповненим смислів. Тобто це дуже круто, це просто, ну, це ця енергія, джерело, невичерпне джерело енергії, дорогі друзі. І знаєте, ми так от кайфуємо з пастором Юрієм, він мені приколов дуже класну тему таку, він для мене в цьому приклад. Він відмовився від хліба, від цукру, я теж відмовився. Слухайте, тут ти біологічно стільки енергії відчуваєш, воно все бурлить, воно все бурлить. Ви знаєте, кидайте своє там те якесь <laughs> нудне життя і давайте приєднуйтеся. Я, знаєте, я знаю, багато людей там на мене образились, не за що ви на мене образились, дорогі. Повертайтесь, ми вас вибачимо, і ви побачите, що ваше життя сповниться цими смислами, і вам буде що передати своїм дітям. Тому що, ви знаєте, ми Богу плотярою своєю не можемо послужити. А саме тут, де ти не можеш розраховувати на свою плоть, включається помазання Святого Духа, включаються ці дари, і про які ми навіть і мріяти не могли.
Так, амінь.
От ти пам'ятаєш, я перед війною говорив, що буде війна, я говорив, і Бог мені відкрив.
Як Давид каже в псалмах, нині усвідомив я, що Бог береже помазаного свого. А як він це усвідомив?
Ой, пасторе,
Він побачив його не можна вбити.
я взагалі, я не знаю, я просто...
І у нас же, ти подивись, у нас ні одного пораненого, ні одного 200-го.
Слухайте, це відкровіння, це конкретно, ну, люди читають, я сам його багато разів читав це місце, пастор, воно жило тільки там, воно ніде більше не може жити. І тоді, ну, оживитись якось, тому що, ну, коли ти там і ти бачиш, як Бог за тебе піклується, ти бачиш його захист вообще, так люди навколо тебе це бачать.
Да.
Люди бачать це навколо тебе. Ті, котрі не віруючі, спостерігаючи за величчю Божою, уже розвертають свої серця до нього просто.
Да.
Це жива проповідь просто. Знаєте, мені згадується той вірш із Біблії, пам'ятаєте, апостол казав, пам'ятайте, що не сріблом і не золотом ви викуплені із марноти, переданої вам від батьків.
Да. Да.
От знаєте, оце життя поїсти, сховатися, грошеня десь закопити, купити автівочку і ще щось навколо себе.
Да. Да, да.
Так якщо Господь нас викупив саме від цього, навіщо до цього повертатися?
Да, да, да.
Навіщо? Зробіть своє життя пригодою.
Да.
Життя – це є пригода з Господом. Ти постійно бачиш Його, постійно Його бачиш.
Да. Амінь, амінь. Я з тобою повністю погоджуюсь. Та тим більше ми виховуємо дітей. Наші діти дивляться на нас. І знаєш, оцей подвиг віри ми можемо тільки їм передати їм. Я вірю, що наші діти зроблять більше, ніж ми. Вони будуть більше йти в вірі, більше будуть ризикувати в вірі, в Господі. Послухайте, будуть спроможні зробити те, до чого ми не досягли.
Амен, амен.
Але нам треба прокласти цей напрямок. З маршрутом вони самі, я думаю, розберуться.
Амен, амен.
І, на жаль, якщо ви сьогодні показуєте своїм дітям щось інше, вони ж, діти як Дух Святий, вони нас бачать. Тобто, друзі, до чого ми будемо трохи підводити підсумки, да? Про це можна говорити довго, але час нашого ефіру спливає. Сенси на то і сенси, друзі, що вони торкаються всього нашого існування, всіх, скажімо, сфер нашої життєдіяльності, і сім'ї, і дітей, і покликання, і служіння. Послухайте, євангелізації, всього, дарів Святого Духу, всього, дорогі друзі. І хочеться, щоб ви це не втратили. Пастор Юра правильно сказав, війна продовжується. Скільки вона ще буде йти, не знаємо. Але, як сказав недавно пастор Ігор Плохой, всі ми отримаємо свій динарій. І ті, хто з початку дня, і ті, хто по обіді прийшов, і ті, хто прийдуть під вечір. Всі ми отримаємо динарій за те, що що?
Це прообраз, це
Працюємо, так.
не чуть-чуть там динарій. Це прообраз, всі отримаємо нагороду. А нагорода Бога – це не динарій, от повірте мені.
Амен, амен.
Всі отримують однакову нагороду, тому що нагороду ми отримуємо не за справи, а за слухняність, дорогі друзі. Нагорода за те, що ми в послусі виконали те, до чого нас закликав Господь. Дорогі друзі, будемо завершувати свій ефір.
Амен.
Пастор Юра, в те 1,5 хвилини сказати щось, резюме підвести і помолимося за наших глядачів.
Я тільки що така думка прийшла. Сподіваюсь, війна продовжиться ще стільки, що всі встигли навернутися до сенсів справжніх. <laughs> Просто благословляємо всіх, пастор, молиться тоді за людей.
100%, 100%. Да. Боже, благослови всіх наших глядачів, хай твій вогонь зійде на них.
Благословляємо. В ім'я Ісуса Христа. Летула махамор лорі роко щото локе ребесе.
Хай прийде та віра, яка була в Авраама. Він залишив свій дім заради того, щоб догодити Господу, і отримав велике благословення.
Кетула махамор лорі робо щото локе ребесе. Кесото локе рамахата локо ломо лорі ломо лорі.
Тож ми благословляємо, надихни всіх наших глядачів, щоб вони навернулись до віри живої від справ мертвих в ім'я Ісуса Христа.
Благословляємо, благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Ретула махата локо щото локе ремесе лото локо лорі.
Дякуємо тобі, Боже, благословляємо тебе.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса Христа молились тобі, скажемо амінь.
Дякуємо тобі, благословляємо.
Хай Господь вас рясно благословить.
Амінь.
Друзі, ще раз вам хочу сказати, підписуйтесь на цей канал і підписуйтесь на канал пастиря Юрія Ковальонка.
Благословляємо вас.
І я вірю, що вам буде добре, а не добре не буде, говорить Дмитро Корчинський. Амінь.
Дякую, єпіскопи, дякую, дякую вам.